Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. У марші цілу нічку, а з ранньої зорі почались затяті запеклі бої, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Разом! Лента за лентою набої подавай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Дужче! Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, натомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. І ви! Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах! А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Тільки хлопці співають. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Дівчата!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не
І разом! Лента за лентою набої подавай, український повстанче.